Луцьк, площа Героїв Майдану. Сьогодні тут зібралася неймовірна кількість дітей, адже для них влаштували насичене свято. Свято для дітей влаштували з нагоди Великодня. Традиційно це перші теплі в році дні. В таку погоду юним лучанам не сидиться, а тут є чим зайнятися.
Ми складаємо.
Пісні, квести, великодні майстер-класи і конкурси. Усі розваги для того, аби повернути дітям дитинство, яке забрала повномасштабна війна в Україні. Адже таким безтурботним, яким воно було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, для багатьох дітей воно вже не буде ніколи.
Запросили ми також дітей, які батьки захищають кордони нашої держави. Також у нас працює центр взаємопідтримки для внутрішньопереміщених осіб. І саме люди, які приїхали до нас, рятуючись від війни, і особливо дітки, вони знають, що будуть проходити тут різноманітні заходи.
На свято Великодня дитячі колективи збирали стародавні українські веснянки та гаївки, виконують також улюблені українські пісні. Репертуар величезний, як і кількість діток, що долучилися до заходу.
Подарую посмішку я тобі.
Поруч із сценою, де співають та танцюють, локації з розвагами. Ось школяр Тимофій розповідає, як грати у шашки.
Ось, наприклад, е, отак. От Данило поставить отак, от, от, отак і отак. І я забираю, я вже дві забрав.
А тут грають в найрізноманітніші ігри.
Давай розкажемо, що це в нас за гра з тобою?
Ми граємо в ігру.
Про динозаврів.
Батьки малечі кажуть, свято дітям безсумнівно потрібне.
Ми живемо зараз дуже непростий час, і наші діти дуже обмежені зараз. І саме такі заходи їх гуртують, щось показують і щось нового навчають.
Ба більше, коли є можливість таке свято організувати.
На нашій території, де немає цих багато тривог, багато дітей переїхало до нас, ну, щоб підтримати їх.
Підтримують тут не тільки дітей, а й наших захисників.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне.
Із вдячністю і не лише на словах. Упродовж великоднього заходу збирали гроші для Збройних сил України.
Всі кошти будуть спрямовані, власне, як і кошти працівників міської ради, які також кожного, кожного місяця донатять і допомагають, будуть спрямовані на потреби, власне, тієї чи іншої бригади, яка буде визначена у переліку потреб.
Діти ж тішаться, що нині мають можливість своєю енергією ділитися із іншими.
А що найбільше тут подобається?
Ну, виступати і робити людям приємно.
Таке дитяче свято у Луцьку не останнє. Навпаки ж, із великодніх свят тільки розпочали. Організатори обіцяють, не менш насичена програма чекає юних лучан і на День захисту дітей першого червня. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.